Привіт! В цьому відео ми розберемось, що таке хмарні обчислення і які вони бувають. Я поясню основні концепції хмарних обчислень, включаючи їхні ключові характеристики та моделі обслуговування. Тож почнемо. Пропоную почати з історії. Сама концепція cloud computing або хмарні обчислення вперше з'явились в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли з'явилась необхідність в існуванні комп'ютерних систем, які б могли поділити ресурси серед різних користувачів. Але технології на той час не дозволяли реалізувати цю ідею. А от в дев'яностих роках з розвитком інтернету з'явились так звані Application Service Provider або Hosting провайдери. Ці провайдери були передтечю хмарних обчислень. На початку двохтисячних років компанія Amazon почала розвивати свою власну ай ті-інфраструктуру для внутрішніх задач, а згодом почала пропонувати скористатись їх надлишковими ресурсами. Цей проект був розпочатий в дві тисячі другому році і мав назву Amazon Web Services. А згодом, за прикладом компанії Amazon, компанія Google та Microsoft анонсували свої клауд-платформи, це Google Cloud Platforms та Microsoft Azure. Компанія Microsoft в дві тисячі дев'ятому році в листопаді презентувала на широкий зака-, загал свою бета-версію. Тоді вона ще мала назву Windows Azure. Причому цю назву вона зберігла до дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж таке хмарні обчислення? Згідно з твердженням Національного інституту стандартів і технологій Сполучених Штатів Америки або НІСТ, хмарні обчислення – це модель для забезпечення зручного мережевого доступу за вимогою до спільного пулу налаштовуємих ресурсів, наприклад, мережі, сервери, сховища, програми тощо.
які можна швидко надати або вивільнити. Звичайно ж, NIST також казав про те, що є три типи хмар. І це приватна хмара. Приватна хмара – це коли всі ресурси знаходяться в вашому окремому доступі. Тобто організація всередині себе має свою хмару, яка забезпечує для неї цю хмару. Публічна хмара. Ну, це хмари, які є в публічному доступі. Amazon, Google Cloud Platform, Microsoft Azure – це все публічні хмари, які використовують свої ресурси для публічного використання. Так, звичайно, ви повинні будете сплачувати гроші за їх використання, але, але вони в цілому публічні. І ще є гібридні хмари. Це помість цих хмар. Наприклад, власники приватної хмари можуть ще додатково орендувати щось в публічній хмарі. Або компанія, в якої є своя інфраструктура, вона може побудувати поєднання з публічною хмарою. Тобто не приватна хмара об'єднується з публічною, а просто ми використовуємо публічну хмару з локальним дата-центром. Також ця схема дуже розповсюджена зараз для використання резервних ресурсів публічної хмари, коли виходить щось з ладу в приватному дата-центрі якоїсь компанії. Також кожна хмара має свої характеристики, тобто вона характеризується. В кожної хмари повинно бути що? Перше, самообслуговуваність, коли людина в стані замовити ресурси, які їй необхідні, і майже миттєво їх отримати. Доступність. Сама ідея в доступності в тому, що будуть повинні використовуватись стандартні протоколи для доступу керування цією хмарою. Тобто, коли користувач, клієнт через стандартні протоколи, ну, насправді використовується веб-протокол, наш H T T P, H T T P S, Протокол, щоб ви могли з планшета, ноутбука, телефона, немає різниці звідки, за допомогою стандартних протоколів отримати доступ до керування хмарою, своєю частиною хмари. Консолідарність. Сама ідея в консолідарності полягає в тому, що в хмарі одночасно на одному, на одній одиниці може запускатись різні програмні задачі. Наприклад, програмний код вашого застосунку А і якогось застосунку якоїсь іншої компанії може запускатись одночасно на одному і тому самому комп'ютері, сервері, але вони будуть абсолютно ізольовані, що дозволяє більш щільно використовувати і більш ефективно, мабуть, буде більш правильно сказати, ефективно використовувати ваші ресурси, точніше, ресурси хмари. Також еластичність. Це коли при необхідності ви можете збільшити кількість ресурсів, які виділяються під вашу задачу. Наприклад, вам треба більше а, ресурсів для виконання вашого застосунку, або вам необхідно більше місця для зберігання ваших даних, хмара може це зробити еластично і динамічно. І вимірюваність. Під вимірюваністю мається на увазі те, що все можна виміряти, скільки ресурсів ви використали, скільки місця, скільки комп'ютерного часу тощо. За NIST існують різні моделі обслуговування хмари. Одна з них – це інфраструктура як сервіс, коли користувачам надаються обчислювальні ресурси, такі як віртуальні машини, мережа, мережеві балансери тощо. Платформа як сервіс, коли користувачам видається платформа для запуску їх застосунків. Тобто вам необхідно запустити тільки застосунок, вам не треба віртуальна машина, тобто для вас необхідна PaaS-модель, підходить PaaS-модель. І SaaS, коли вам необхідний саме застосунок. Ну, наприклад, це може бути Gmail, Outlook, SharePoint Online тощо. Саме головне в цих трьох моделях в тому, що користувач хмари відповідає за різні слої цієї інфраструктури. Давайте подивимось більш детально, що я маю на увазі. Давайте розглянемо чотири випадки, коли, по-перше, в нас є власна інфраструктура і за що ми відповідаємо, і, звичайно, що, за що ми відповідаємо, коли ми беремо у cloud-провайдера модель, використовуємо модель інфраструктура як сервіс, платформа як сервіс та SaaS – це програмне забезпечення за сервіс. Як ви бачите, синій прямокутник – це коли за що відповідає саме компанія. І от дивіться, коли власна інфраструктура, ми просто відповідаємо за все. За надання доступу до даних, за самі дані, за сам застосунок, за середовище виконання, операційну систему, віртуальну машину та сервер, мережу, сховище, ліцензії і все, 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 все. У випадку інфраструктура як сервіс, компанія або користувач відповідає за що? За віртуальну машину, тобто за її налаштування саме. Звичайно, за стан операційної системи, це встановлення всіх оновлень, за середу виконання. Тобто, якщо ви хочете запустити ваш застосунок, який працює на дот нет, вам в віртуальну машину треба буде встановити дот нет. Ну, звичайно, сам застосунок, і вам треба буде налаштувати, хто має доступ до вашого застосунку. Платформа як сервіс. Майже за все вже cloud-провайдер бере відповідальність, тобто за оновлення самого середовища, за операційну систему, щоб були завжди встановлена найостанніша вірш, е, версія операційної системи. Звичайно, тюнінг віртуальної машини, фізичний сервер, мережа, сховище, тобто це вже їх відповідальність, щоб все це було і працювало. А от е, самий найпростіший, найпростіша схема – це програмне забезпечення. Як я казав, як приклад, це Hotmail, SharePoint і так далі. Тобто За сам застосунок SharePoint Online, наприклад, відповідає сам Microsoft. Так, якщо ви в SharePoint Online встановлюєте свій програмний код, за цей програмний код ви будете самі відповідати. А от за базовий застосунок буде відповідати сам провайдер. Ну, якщо ми кажемо про SharePoint Online, то, звичайно, це буде компанія Microsoft. Це було вступне відео до серії про хмарні обчислення. Я сподіваюся, що вам вдалося отримати загальне розуміння того, що таке хмарні обчислення, їхні характеристики, які моделі обслуговування існують та які зони відповідальності в цих моделях. У наступному відео я проведу загальний огляд платформи Microsoft Azure. Дякую за увагу!